Доброго дня! Сьогодні я буду готувати сирнички. І для даного рецепту буде потрібно 300 г сиру кисломолочного, 2 жовтки, 25 г родзинок, 10 г або пів пачки ванільного цукру, 40 г або 2 столові ложки цукру і манки 60 г або 4 столові ложки. Родзинки я промила в гарячій воді, трошки залила кипятком, вони постояли і я злила воду. Сир, якщо у вас затвердий сир, можете його перемолоти, бо кисломолочний сир буває такий, що відігріють, так він затвердий є, то можна його перемолоти. А тут в мене такий м'який, я купила, то я нічого з ним робити не буду, він якраз готовий буде добрий. До сиру додаю яйця. То все треба туди додати. Хто родзинок не любить, то можна родзинок не давати. Рецепт є дуже простий. У мене тут 16 грам ванільного цукру, то я даю пів пачки. Так приблизно. І цукру 2 столові ложки. Таких, без, ну, невелика така гірка, трошечки така мала гірка. 2 столові ложки. То все потрібно добре вимішати. Сир я замісила і потрібно включити газ. Сковорідка, щоб нагрілася, влити олії. І за той час, поки вона вже гріється, я буду формувати сирнички. Потрібно висипати трошки муки. Можна робити кульки, але я маю формочку, просто розтачаю і тою формочкою повидавлюю.
Ось така формочка. Так, десь сантиметр, півтора, щоб товщина була. Можна то тісто, так як воно є, вже продовжити так само, розтачати і видавити формочкою. А можна розділити на кульки. Я, певно, на 4 розділю. Так, приблизно. Трошки мукою отак от зробити кульку. Хто не має формочки, можна так зробити. Так от, притиснути лопаткою, посипати мукою тут, щоб було зручно працювати. Покрутити, притиснути. Можна і так. Може, комусь буде так легше. Ну, виходить приблизно такий самий сирничок. Вони робляться дуже швидко. Все. Тепер можемо викладати на сковорідку. Олія вже розігрілася.
Олія соняшника рафінована, або як маєте якусь оливкову для смаження, можна на ній. З двох боків до рум'яної кірочки. Смажити на середньому вогні, щоб вам не підгоріло. Сирнички вже посмажилися, вже їх буду витягати. Дуже гарний запах, дуже смачно пахнуть. Домашні сирнички то не зрівняються з нічим. Викладаю їх на паперовий рушничок, щоб рушничок олію вібрав. Сирнички готові. Сметанку положила. Дуже гарно пахнуть, я посипала пудрою. І все. Можна і їсти. Смачного! Готуйте. Дуже легко готується. Буквально 10 хвилин і сирнички готові. Домашня їжа то завжди дуже добре і корисно. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Дякую!